Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, Христос Воскрес! Дякую всім за привітання, те, що ми вже 500 випусків пережили разом. Вітаю вас також, хто терпить, слухає і, звісно, впроваджує. І сьогодні візьмемо недільне наше послання 25 серпня 2023 року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас до молитви серцем. Нехай ваші серця, дітоньки, будуть піднесеними в молитві до неба, аби ваше серце відчуло Бога любові, який вас лікує і любить безмежну любов. Я з вами, тому, щоб вести вас дорогою навернення серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія сьогодні, власне, нам каже про молитву серцем. Моліться серцем. Нехай твоє серце буде піднесеним в молитві до неба. В молитві, щоб ти молився серцем, своїм нутром, яке буде підноситись до неба. Ну, це неймовірно, це така неймовірна глибина, такі, знаєте, так легко наче сказати, а так легко увійти в ту молитву так серцем, такою глибиною, всім своїм серцем, не думати про свої потреби. Тут, знову ж таки, знаєте, скільки багато зараз світ видумав різних речей, які просто відволікають наше серце від істини, від Бога буквально. Всякі різні копальні, там, музеї, де можна все життя ходити по музеях хіба і не стратити Бога. <laughs> Ну, але я нічого не кажу поганого про музеї, ну, але особливо цей музей, де я зараз знаходжуся під землею, десь кілометр під землею. Тут є така файна ця катедра і всі такі речі різні, ну, солі багато. Ну, і головне в цьому всьому не втратити Бога. І навіть з цієї глибини 1000 метрів можна молитися серцем. І щоб наше серце, моє серце, підносилось до неба в молитві. Ну, неймовірно. Бог нам дав таку можливість серцем бути в небі. І це Марія нам, власне, і про це наголошує, що робіть це, робіть це, практикуйте це. Бо Марія нам не говорить якісь теоретичні речі. Ну, теоретично, хлопче, ти міг би своє серце підняти до неба. Марія так не говорить. Теоретично міг би щось зробити. Вона каже, піднеси в молитві до неба своє серце, аби ти підніс своє серце. Ну, так само практично. Тому я, власне, і люблю дуже Марію і ці послання, які вона нам дає, бо вони такі практичні, такі до простоти, але такі практичні. Ну, іноді прості, а іноді дуже важкі. Ну, і в тому і суть, щоб ми з простого йшли до великого. Нема жодного посилання, яке б було водою, там, наприклад. Ну, бо Іноді вода потрібна, щоб ти просто встоявся на тій воді, почав ходити по тій воді, а потім йшов глибше. Бо якщо ти до води ще не дійшов, то куди тобі до неба вже йти? Ну, розумієте, що кожне посилання треба максимально пережити, і тоді наступне іще глибше пережити, і ще глибше, і ще глибше. Тобто тут в одному посиланні можна зразу 10 рівнів такого глибини знаходити. Бо для когось це неймовірно якесь піднести серце, за серце вирвати, підкинути до неба і щось воно там буде. Ну, тобто хтось може так практично це думати, але ні. Марія каже про щось інше, про суперглибину, про духовність. Нехай твоє серце, дитинко, буде піднесене в молитві до неба, аби твоє серце відчуло Бога любові, який тебе лікує і любить безмежною любов'ю. Розумієш? Піднесено до неба, і коли воно буде піднесено твоє серце до неба, воно відчує Бога, який тебе любить. Підкидаєш серце до неба і чекає, о, Бог там любить його. Ну, розумієте, що наскільки Марія глибоко каже це, наскільки глибоко. Дуже часто ми не розуміємо, як то чути серцем, воно там десь серце, там якийсь орган б'ється, але серце це має нейронів більше, ніж наш мозок. І це науковці вже доведено, що в серці є і пам'ять, і життя, і тобто в серці є наша глибина вся, не в мозгах, як багато, багато хто думає. Тому, власне, дуже часто Марія говорить про серце, не про розум, не про мізки, а про серце. Бо там, де серце твоє, там і скарб буде твій. Там, де скарб твій, там і серце буде твоє. І так, і одворотне так само. Де твоє серце в небі, тому і скарб твій буде в небі. Завжди ти будеш прагнути неба. Сьогодні проста практика. Піднесемо наші серця до неба і відчуємо безмежну любов Господа. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па.
Jesteśmy 130 metrów pod ziemią, nie kilometr.